Більш ніж один мільярд сто мільйонів гривень. Саме стільки українці втратили в дві тисячі двадцять четвертому через шахрайські схеми.
Хм.
Соціальна інженерія – це головна зброя аферистів. І поки ми з вами прокидаємося, готуємо і п'ємо каву, цілком можливо, що саме в цей момент ви отримали лист від...
Хм.
Ні, від, не від Хаса, від афериста.
Ну, то то майже одне. Е, слухайте, днями українці активно стали отримувати електронні листи від імені Державної податкової служби. І на перший погляд виглядає все правдоподібно. Повідомлення з офіційною темою, вкладенням пі ді еф-файлу і посиланням. І отут найцікавіше. Тому що перехід за посиланням призводить до завантаження і запуску програмного забезпечення для віддаленого управління комп'ютерами. Тобто ваша техніка належить вже не вам. Податкова рекомендує не відкривати вкладення у підозрілих повідомленнях. Мушу тобі сказати, що я не відкривав листи від податкової ще задовго до того, як це стало мейнстрімом.
Що, Хас? Дякую за пропущений. Втім, на цьому схеми шахраїв не закінчуються. Сьогодні про найпопулярніші за останній час. Тож, як розпізнати обман? Дивіться далі в матеріалі нашої журналістки Олександри Кулібаби. До речі, у мене з податковою та сама.
Ну, бачиш, так у всіх.
Маскуються під пенсійний фонд і вже за мить ви з нулем на карті. Шахрайство на виплатах не нове, але знову стрімко шириться серед українців. Орієнтована схема на людей старшого віку та тих, хто отримує соцвиплати від держави. Під загрозою, зокрема, і військові. Аферисти до цих шахрайств підготовлені, бо знають ваше повне ім'я, адресу та інші персональні дані, а працюють під прикриттям перерахунку пенсій за дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки.
Один із таких е- моментів – це можуть проговорити початковий номер вашої картки. Це вводить трошки в оману. Зазвичай, коли людина знає, в якому банку ви обслуговуєтесь, то у кожного банку перші чотири-шість цифр, вони однакові. Це ідентифікатор банку. Люди, які про це не знають, можуть сприйняти те, що їхній номер картки вони знають наизусть. І тому не є проблема його продиктувати далі, а далі і наступну інформацію. Сам по собі номер е- картки не несе загрози. Несе загрози повна інформація. Це номер картки, це е, дані вашого строку дії картки і сі ві ві-код.
Там три цифри, я бачу, да?
Називайте номер відділення.
А номер відділення тут не написано, тут цифри написані.
Правильно, це номер відділення.
А що не виходить зайти в мій інтернет-банкінг?
Шановний клієнте, ніхто у ваш банкінг заходити не збирається. Я не можу відправити вам повідомлення для активації вашої картки та відновлення балансу по картці.
Ну, зрозуміло, що не виходить.
Втім, насправді за цей період перерахунок не проводять, а мета такої перереєстрації у тому, щоб дізнатися якомога більше даних вашої картки і потім списати кошти. Саме тому експерти радять перевіряти чинність будь-яких перерахунків на офіційних сторінках установ. Також це можна зробити самостійно через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Для цього необхідно увійти у свій кабінет, авторизуватися. У лівому боковому меню треба обрати розділ «Моя пенсія» та натиснути вкладку «Розпорядження про призначення або перерахунок пенсії».
Пенсійний не буде вам насилати, тому що пенсія – це ваша проблема і ваша прерогатива. Це як і податкова. Вона вам телефонувати не буде. Хочете подавати свої документи, не хочете в майбутньому отримати гроші, то ваша проблема. Якщо на вас виходить пенсійний, ви або якась дуже поважна золота людина, за яку дуже сильно хтось замовив словечко, або це шахраї.
До того ж, шахраї вже давно навчилися використовувати так званий спуфінг, тобто підміна номеру телефона, щоб імітувати дзвінки від банків.
Дзвонять шахраї, ваша картка заблокована. Люди, які розумні, кажуть до побачення і дзвонять одразу в банк. Банк що робить? Ми вам перетелефонуємо. І кладуть слухавку. І через там тридцять-сорок секунд або хвилину вам перетелефонує з номеру банку, і ви починаєте розмову. Проблема тут в тому, що іменно в цю тридцять секунд може тиснутися шахраї з підміною номеру справжньому банку.
Та є ще одна банківсько-шахрайська схема, коли українцям надходять фейкові повідомлення від імені різних фінустанов про заборгованість за кредитом. Аферисти просять заповнити нібито офіційні анкети на фішингових сайтах банку, що копіюють фірмовий стиль і таким чином викрадають особисті дані. Такі меседжі отримують навіть ті, хто не є його клієнтом.
Ніколи нічого не оформляв, у мене ні карточки, нічого. Ну, ти дивишся, наче логотип, все круто. Ми помітили, що деякі дані вашого облікового запису потребують оновлення, бла-бла-бла, оновити дані. Хотілося б натиснути, але дивіться, що відбувається, коли ти наводиш на кнопку браузера збоку, ось тут з'являється посилання, лінк. Це означає, що це просто якийсь, ну, коротше, це спам.
Отже, кіберфахівці дають кілька порад, як захистити себе від атак шахраїв. Довіряйте лише офіційним джерелам. Усі зміни щодо соціальних виплат публікуються передусім на веб-порталах установ. Перевіряйте посилання. Офіційні сайти державних установ завжди мають домен гов крапка ю а. Не переходьте за підозрілими посиланнями, навіть якщо їх надіслали вам знайомі, адже їхні акаунти могли бути зламані.
Не розголошуйте свої персональні дані. Фонд не вимагає вводити конфіденційну інформацію через анкету у месенджерах. Зателефонуйте до справжнього контакт-центру банку, якщо з'явилися сумніви, та заблокуйте номер відправника, від якого надійшло подібне ес ем ес або дзвінок. А від себе лише додам, дбайте про свою кібергігієну і після цього сюжету обов'язково попередьте рідних. Шахраї часто орієнтуються на людей старшого віку, тому важливо вчасно розповідати їм про можливу загрозу.